Шукаєш надійний генератор? GENERGY VELETA. Потужний 2,8 кВт, створений в Іспанії і має крутий дизайн. Цей генератор має надійний двигун об'ємом 208 кубічних сантиметрів. Має стабілізацію напруги СВР, можна підключати освітлення, інструмент і навіть ноутбуки. Простота запуску, його можна запускати з кнопки. А також його можна запускати вручну. Генератор працює дуже тихо, ви спокійно можете займатися своїми справами. Працює довго, має бак об'ємом 2,6 літрів. Завдяки колесам та ручці його легко переміщувати навіть одною рукою. Він має дві розетки потужністю 16 А, захист IP44 від пилу і дощу. Цей генератор має кнопку екстреного відключення. Двигун має екологічну норму Євро 5. Генератор GENERGY VELETA простий, надійний, тихий та легкий у використанні.